О, молодец. Засаживаем.
Анатолій Лепень – підприємець з Городні. Чоловік допомагає волонтеркам розрізати рулон тканини на смужки, з яких потім вони виготовлятимуть маскувальні сітки. Для цього вони використовують спеціальний верстат для нарізання.
Теперь сюда под низ. Теперь сюда наверх.
Угу.
Правильно?
Угу.
Теперь освобождаем. Тяните.
Все, хватить.
Цей пристрій в Анатолія замовили волонтери, які хотіли таким чином пришвидшити процес створення маскувальних сіток. Чоловік виготовив його безкоштовно. Розповідає, креслення малював 2 тижні.
А потом я выносил в цех ребятам и отдавал чертежи каждому разные. Они даже не знали, что это делается. А потом, когда сделали, покрасили уже, я пошел собирать сам, купил ткани, метров 10 попробовать. Вышли в цех, проверили, понравилось нам самим. Потом позвонили волонтерам, все, отдали.
Собівартість такого верстата, за підрахунками Анатолія, близько 12 тисяч гривень. Він механічний, а тому не залежить від електроенергії, що важливо в разі блекаутів. Також він не потребує особливих умов для розміщення. Максимальна ширина для рулону – 1 метр 60 сантиметрів.
Его можно поставить в бус куда-то, отвезти в любое место, нарезать сколько надо рулону, поехать опять куда-то.
Волонтерка Наталія розповідає, рулон тканини довжиною 200 метрів можна розрізати на ньому за півгодини. Далі нарізані смужки ділять на стрічки.
Ми їм робимо маленькі насічки, щоб у нас вийшла ялинка. Таким чином ми робимо її більш пухнатішу, ось так. І воно краще нам закриває сіточку, яку ми плетемо.
Ось це вже готові сітки, які виготовили за допомогою цього верстату. 10 волонтерок за день встигають зробити таких 2-3 штуки.
Це дуже світлий, у нас є ще зелений. Ми проходимо світленьким, тоді маскуємо все зеленим, і вона виходить різнокольорова, така як травичка. Теж йдемо так само.
Анатолій Лепень каже, вже отримував декілька дзвінків з інших громад, які теж хочуть зробити такий верстат.
Чертежи, говорю, у нас как таковые на бумажке рукописные. Приезжайте, вот телефон, покажем, расскажем. Может, у них что-то лучше выйдет даже. Значит, мы научимся.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини Чернігів.